Так, зайшла тема за повагу. Що таке повага? Повага — це довго не давалось, коротше, мені це чомусь. Питання прийшло, а відповіді не йшло. Я пішов через слово. Повага. Повага. По вазі. Тобто це відношення до когось, до чогось по його вазі. Тобто наскільки важким, ну не в сенсі тяжко, а в сенсі наскільки ваги багато в тому, про що ми кажемо, про що ми оцінюємо з позиції поваги. Зневага, відповідно, це позбавлення цієї ваги когось, чогось. Тобто зневага. Позиція зневаги. Зневаги. І тут же ж прозвучало слово «оцінюємо». Тобто цінувати і знецінювати – це синоніми поваги і зневаги. Просто в різних трошки аспектах, ну це людський словник такий, в якихось обставинах краще звучить цінувати, знецінювати, в якихось поважати, зневажати. Ось, наприклад, <clears throat> є піщинка. Яка її ціна? Ну, більшість людей, та я в тому числі скажу, та яка ціна в піщинки? Ніякої. Тому нульова <laughs> ціна, як в піщинки. Тому що, ну, що вона справді, яку вона цінність для нас має? З позиції цінності людської, з утилітарної. Тобто нульова. Що таке нуль? Що таке безцінний? О, до цього слова дійшов. Що таке безцінний? Це те, що не має ціни, тобто знецінене. Однак слово «безцінний» ще є іншу конотацію. Воно може бути настільки цінним, що йому ціни сформувати неможливо. Воно виходить за межі людської оцінки. Тобто безцінний витвір мистецтва, кажуть. Як його оцінити? А не оціниш, він не має ціни. Він може коштувати мільйони, мільярди. А взагалі, що таке мільярди для багатьох?
ніщо. <laughs> Тому що це якби поза межами їх досяжності на якийсь момент. Тому от піщинка та ж сама, вона по суті своїй що? Ну, піщинка плюс, піщинка мінус, утилітарно взагалі не грає ролі. З другої сторони, піщинка це що? Це наслідок, прояв цієї механіки природньої, творчої. Всередині там атоми, міжатомні зв'язки, ядра, електрони, протони, нейтрони, кварки, бозони. Все це гармонійно з'єднано в одній піщинці. Тобто піщинка — це як прояв цієї божественної гармонії. Прояв, цієї форма проявлення безумовної любові Творця. Ось так. І яка цьому ціна? Яка ціна <laughs> у проявленні безумовної любові Творця? Це безцінно. От така вона піщинка, і таке воно все. І це така софістика, наче, чи ще як це назвати. Але суть зрозуміла, що це все ціна, оцінка, знецінення, це все людські категорії. Дуже, ну, вони грають роль, мають значення в такому вузькому діапазоні людських застосувань. А якщо вийти за ці межі утилітарні, воно взагалі по-іншому все грає. Все набуває ціни і все її втрачає. Тому що все безцінно, все є прояв одного і того ж самого. Так само і повага, і зневага. Ми можемо зневажати піщинку за її піщиночність, <laughs> в той же час, зневажаючи ці енергії безумовної любові, проявлені в ній, ми зневажаємо якби взагалі саму суть. І відповідно ось це відношення, воно деформує наше сприйняття, воно так відображається, відбувається оцей фон зневаги до піщинки чи до чогось такого дріб'язку, воно повертається нам з простору теж зневагою. Так само і вага. Тобто не вага, а повага. Повага — це по вазі його. Ми наділяємо щось вагою. Це теж чисто людське. Наскільки ми можемо наділити вагою. Тому що ось, наприклад, <clears throat> страх. От ми страх смерті наділяємо, у нас він сумасшедшу має повагу, <laughs> смерть має величезну повагу, тому що ми всі її бояться, тому що це ні для кого, це незрозуміло для людей, це взагалі кінець всього, його я і так далі. І це сумасшедша повага до неї.
Але більше через, як до страху. Тобто страх смерті викликає велику повагу і увагу до себе. Так само будь-який страх, який десь незрозуміло звідки і про що, і викликає щось страх незрозуміле, ми його наділяємо величезною вагою, туди мітку таку ставимо, що це щось незрозуміле, воно може бути величезне, воно нас з'їсть там, тра-та-та. <laughs> І це така маніпуляція, це, тобто ілюзія в голові створюється, а для мозку байдуже ілюзія це чи реальність, тому що він не розрізняє, я цьому переконуюсь. І він до всього відноситься однаково. Це, до речі, до цінності наших фантазій, уявлень, про практики і так далі. Тобто для ума це будь-який страх викликає, має величезну цінність, тому що він ум наділяє це величезною вагою, повагою, можна сказати, хоча трошки не так звучить, але суть зрозуміла. І це все такі ігри. Ігри в нашій системі реальності, як ми сприймаємо світ, як в ньому балансуємо, як ним маніпулюємо і як маніпулюють нами через це все, через всі ці поняття. Уваги, зневаги, цінності, знецінення. І якщо... От мені це, для чого це мені? Мені це корисно, насправді я відчув, наскільки мені це корисно. Це все про усвідомлення ось цієї гармонії і безумовної любові у всьому.